Доброго дня! Слава Збройним силам України! І вже вкотре я з вами, мої слухачі, читатиму свої вірші і, як я обіцяла, уривок з мого перекладу латвійського поета Андрейса Еглітіса «Господи, земля твоя горить». Дуже приємно, що я маю таку чудову можливість допомогти нашим воїнам, нашим людям, які зараз мають величезне значення для усієї Європи. Отже, почну саме з поеми Андрейса Еглітіса «Господи, земля твоя горить». Я думаю, що більшість слухачів знають, що це за людина, хто такий латвійський поет Андрейс Еглітіс. Це поет-дисидент, який жив у Швеції, коли почалася радянська окупація, але все життя він писав тільки про Латвію, тільки про те, що робиться у нього на батьківщині. І дуже співзвучні його слова для сучасної країни, для того, що зараз відбувається, це боротьба, це смерть, це кров. Але є й величезна звитяга, є та сила, яку нікому не здолати. Коли я починала перекладати цю поему, я стикнулася з певними складнощами. Ну, по-перше, складна образна мова, там дуже багато є навіть таких моментів, коли є і рифма, і ритм, а інколи їх і немає. Потрібно це все якось висловити саме українською мовою. Поки що я тільки на початку своєї роботи, але я буду працювати далі. Тому що навіть така, трохи песимістичний початок цієї поеми не означає того, що латвійський народ впадав у відчай. Це не так. Страшно, боляче. Але є перемога, перемога в серцях, а отже, перемога і справді, перемога в реальності. Отже, Андрейс Еглітіс «Господи, земля твоя горить». Хочу ще нагадати про те, що це перша спроба перекладу Андрейса Еглітіса іншою мовою. Не перекладав ні німецькою, ні англійською, ні жодною іншою мовою. Ну що ж, це привід для мене, щоб створити цей переклад саме українською мовою. Господи, край обійма, пожежа ненавистю повна. Господи, край обіймає страшна, до жертв, що невинні, все злобна. Звитяжців полеглих закличуть усі, зойком своїм обіймавши, днини страшні. Боже, у полум'ї край твій.
Нищаться рідні святині, край благословенний ворожий вогонь розділяє людей та звірів, страхом лякає. Перший розділ цієї поеми, що я намагаюсь перекласти, це знищення Курземе. Знищення. Ну, це може тільки так розуміти людина, яка не вміє читати, чути, відчувати. Бо не знищення, а перемога. Курземе – це той регіон Латвії, який вперше прийняв удар радянських військ на себе. Але там були найкращі воїни. Люди, які нічого не боялися. Коли Андріс Еглітіс пише, що горить земля, що страшно, боляче, це не означає, що воїни зразу говорили: так, нам боляче. Ні, ми звитяжці, ми можемо набагато більше, ніж хтось розуміє, думає, відчуває. А в Україні зараз те саме. Ми маємо звитягу, ми маємо найкращих людей. Людей з великої букви. Я продивлялася свої вірші саме на військово-патріотичну тематику. Якось так дивно склалося в моєму житті, що навіть не бачачи військових подій, я ще в юному віці, в 19-18 років, чомусь писала саме про це. Ось, українською мовою. Може, передчувала щось, може, ще були якісь в мене такі інтуїтивні відчуття. Ось знайшла свої вірші 2008 року. І цей вірш дуже підходить саме до мого перекладу поеми Андріса Еглітіса, адже там йдеться про величезну звитягу, про силу людини, причому силу різних людей, і військових, і звичайних, і навіть тих, які вважають себе слабкими. Проте в кожній слабкій людині живе щось дуже сильне. Звернення. Слово твоє – таємниця сяйлива, дивна, могутня, незнана, тремтлива. Сонце не згасне світання нового, промінь одвічний життя осяйного. Бачимо, зло понад світом панує, все ж тебе серце у темряві чує, полум'я світле єдине. Сила твоя не загине.
Я вважаю, що це дуже актуально для кожної людини сьогодні, тому що сила духу, сила відчуття прекрасного, вічного, рідного – це порятунок, це велика зброя. Андріс Еглітіс, якого я перекладаю, писав не тільки про військову боротьбу, він дуже часто говорив про силу слова, про те, що поет не менш сильний, ніж воїн. І звичайна людина є сильною, якщо вона вміє кохати, вміє бачити, вміє розуміти. Це теж величезна і незламна зброя. Зброя нашого часу, зброя вічна. І саме про це мій наступний вірш, написаний у 2014 році. Ось коли я почала відчувати людей, які на фронті, яким дуже важко, проте все одно це є полум'я звитяги. Є полум'я, яке не можна зламати, хто б чого не хотів. Це найголовніше. О, народе, в кривавій пітьмі йшов ти мужньо до смертного бою. Тобі вірність – то зброя свята, і серця ті, що повні тобою. Ти натхнення, звитяги вогонь, смертність тим, хто нас вбити хотіли. Наш народ оберіг від пітьми торжеством віри, правди та сили. Кожна людина має орієнтуватися на сильних. Сильних в чомусь. А зараз я говорю не тільки про військових людей, про будь-кого, хто має певні здібності, можливості, хто може бути якимось провідником, світлом для інших. Навіть на якомусь дуже простому рівні. Тому що треба завжди починати, на мою думку, з простого. З простого починається велике, величне. Те, про що варто писати, те, про що варто говорити.
Хочу прочитати свій вірш, який називається «Нескорене світло». Цей вірш про що? Про красу, про відчуття природи, про відчуття неба, землі, навколишнього світу. І про те, що людина з такою силою, людина, люди, про яких писав той самий Андрій Еглітіс, вони ніколи не зникають. Вони завжди з нами, вони вічні. Вірш називається «Нескорене світло». Зоресяйна блакить світло в серце мені проливає, у мереживо хмар задивляюсь, проміння горить. То твій погляд, що поряд, так ніжно із вічності сяє, і теплом життєдайним мене огортає щомить. Я почую твій голос у шепоті мертвої тиші, твоє слово щоразу вогнем обпікає своїм, і тебе я весь вік свій у душу неспинно приймаю, бо даруєш себе у безмежності мужності всім. Так, мужність – це подарунок. Подарунок не для себе. Для людей, які зараз, які, може, боляче, які, може, страшно, які, може, чогось не розуміють. Я дуже рада буду представити ще продовження поеми Андріса Еглітіса у перекладі українською мовою «Господи, край твій палає». Я дуже хочу, щоб мої слухачі почули головне, тому що сьогодні ось я почала з такого трохи песимістичного початку, так, що все жахливо, що боляче, що війна йде, але це поема не про війну, а про перемогу. Про те, що людина є звитяжною, про те, що буде торжество любові, сили, віри. А ці страхіття – це просто для того, щоб ми ще більше побачили цю силу і ще більше шанували наших захисників, які роблять усе, щоб люди жили у мирі, у злагоді, щоб ми творили, щоб ми жили по-справжньому, щоб ніхто ніколи не корився ворогам. Слава Україні!